Вітаю, вітаю, вітаю! У нас сьогодні четверте березня двадцять п'ятого року. У нас, як завжди, сьогодні прогноз на день, рубрика «Ясно день». Поговоримо сьогодні про те, які енергії сьогодні нас будуть супроводжувати, на що варто буде звернути увагу, як відкоригувати плюси та мінуси сьогоднішніх енергетичних потоків. Також обов'язково дам вам практику на сьогоднішній день, буде карта підказки і афірмація. Тож обов'язково поділіться цим відео з рідними та друзями, щоб вони також мали підказочку на день, а також збережіть це відео, щоб розуміти, в якому ключі ви рухаєтесь, в плюсі чи в мінусі. Вчора я робила розбір а, зони відносин і м, досить така вже серйозна жінка сказала, що ви знаєте, а в мене все життя я проживала по мінусу своїх енергій. Тож, будь ласка, проживайте свої енергії в плюсі. Ну що, сьогодні четверта енергія. Енергія імператора, енергія чоловічої сили. Люди, народжені четвертого числа, люди народжені тридцять першого, люди народжені в квітні місяці. Це люди, які мають сильну внутрішню опору, мають логічний розум. В плюсі вони не підпадають під якісь такі емоційні зриви і скачки емоційні. В мінусі можуть бути диктаторами і досить жорсткими, і з ними тяжко знаходити компроміси. Тож сьогоднішній день він якраз про опору і про структуру. Що сьогодні важливо? Важливо а, зосередитись на своїх планах, на бізнесі, на своєму розвитку, зробити стратегічний план розвитку а, подальшому своєї справи, а, виписати те, що дає вам опору, а, спілкуватися сьогодні з чоловіками. Ні в якому разі сьогодні не сваріться з чоловіками, незалежно, це ваш батько, чоловік, чи це ваш директор. Натомість краще запитайте в них їхню думку, і реально ви можете бути здивовані, наскільки він вам може дати стратегічне вірне рішення в подальшому. А також сьогодні класно зробити, структурувати свій простір, прибрати все, що зайве, все, що вам вже не потрібне, прописати фінансову стратегію, до речі, так як у нас ще й молодий місяць зараз іще, тому це дуже круто буде, і я вам дуже рекомендую, вже зараз дам вам практику, обов'язково пропишіть те, що дає вам опори в вашому житті. Це можуть бути люди, які вас підтримують, це можуть бути, якщо це люди, то обов'язково напишіть, з ким із них вже, ви вже давно спілкувалися, зателефонуйте, подзвоніть. Якщо Для вас важлива фінансова стабільність. Також сьогодні присвятіть час розбору цього питання. Ви можете записати собі якісь плани, або плани інвестування, або розписати свій бюджет і зробити планування доходів, розходів і обов'язково як відкладати на подушку безпеки, або як зберігати. Також ці дії пропишіть і більше того, а ще краще, відкрийте банку <laughs> або просто відкрийте в себе вдома, да, якусь скриньку і складайте там певну суму грошей, почніть з сьогоднішнього дня, це може бути на ваш успіх або на вашу стабільність. Так і називайте, на стабільність в моєму житті. Так, підказочка на сьогоднішній день. Що нам скаже наша карта на сьогодні? Архангели. До речі, напишіть, як пройшов ваш вчорашній день. У мене він був неймовірний. Я зустрічалася зі своїм вчителем рейкі. І а, зустріч з духовними вчителями – це завжди, знаєте, такий просто шок. Ти а, зустрівся, здається, на пару годин, а а, маєш, <laughs> маєш роботи і планів на декілька років, та й десятків років. Так, пристрасть. Дивіться, яка в нас неймовірна сьогодні підказочка. Архангел Ханіїл, довіряйте і слідуйте своїй новій пристрасті, пристрасті в любові і кар'єрі. Тож ідемо обов'язково за енергіями зову серця, за енергіями зову душі. І тоді ви будете реально в плюсі, і день вам буде давати класні зустрічі з чоловіками. Тільки веди себе дуже мирно з ними, тому що це досить сильна енергія, і якщо ви будете з нею воювати, то це принесе якраз розруху в ваше життя, а якщо ви її використаєте з мудрістю, то це якраз поведе ваше життя в плюсі. Так, е, практику я вам дала, так, пишемо про свою стабільність, робимо скриньку з фінансовими на стабільне життя і е, виписуємо людей, з якими е, вам комфортно, які вам дають внутрішню опору. Ну що, завершуємо афірмацією. Повторюйте за мною. Я впевнена, впевнений в собі. Я створюю стабільність в своєму житті. І Всесвіт підтримує мене в цьому.
Ну що ж, я вам бажаю прекрасного дня, ясного дня, ясних людей поруч, ясних думок поруч. Напишіть, як пройшов ваш вчорашній день. Також обов'язково збережіть це відео і відслідкуйте, в яких енергіях ви його прожили і що у вас реалізувалося. Всіх обійняла, всім прекрасного дня. Пока-пока!